Продовжуємо читати третій розділ Євангелія Йоанна протягом цього тижня. Не міркою дає Бог Духа, так каже сьогодні Христос. Бог дає стільки Духа Святого, скільки ми потребуємо. І те, що ми читаємо також в першому читанні, тоді, коли апостоли стоять перед первосвященниками, тоді, коли вони їм кажуть, що це ви вбили того, який був Месією, який був Христом, повісивши його на дереві. Для мене це така неймовірна, радикальна, абсолютно е, фантастична зміна, яка відбувається в серцях самих апостолів. Ще не так довго, десь місяці два тому назад вони тікали, а зараз вони стоять перед первосвященниками і кажуть їм правду. Правду, що треба більше слухати Бога, ніж людей. Я думаю, це важливо сьогодні для нас. Дух Святий є Духом правди. Він завжди провадить нас до повноти правди. Він завжди провадить нас до Ісуса Христа.